Чуєте, як співають пташки? І подивіться, які гарні гуси, качки переді мною, гарний ставок, сонячний день. Просто неймовірно. Наскільки природа – це щось просто ідеальне, хороше. Багато з вас завжди мене запитують в коментарях, я замітив, Канадський Марк, та що ти говориш, що це природа? Чи канадські степи – це природа? Ти ніде не, не був у світі, ти нічого не знаєш. Друзі, друзі, дорогі мої, ви помиляєтеся. Я був в багатьох країнах Європи, я був в багатьох штатах Америки, я був в Мексиці, я був в Кубі, я дійсно бачив багато різної краси. Але хочу вам пояснити, чому я завжди наголошую на різну природу, на різні дерева, на різні е, ставки, просто фактично на все. Тому що природа і краса починається з вашого серця. І якщо у вас в серці все добре, і ви можете себе знайти фактично в будь-якому місті і завжди зупинитися на секунду і насолодитися просто неймовірною природою, яка завжди навколо нас є. Де би ви не жили, де би ви не були, ви завжди її можете знайти. Ще один тиждень, може трошки більше, ніж тиждень, хай буде два тижні. Через два тижні для вас на цьому каналі буде великий сюрприз і новий контент дуже і дуже цікавий. Тому я рекомендую всім, і я вам зразу скажу, це не є е, про город, хоч і про город у нас буде контент, але це не є про город, це щось дуже цікаве, про що багато з вас, моїх підписників, питали і просили мене зняти відеоролики, і це все буде. Тому вже підпишіться, якщо ви ще не підписалися, щоб ви не пропустили, і натисніть дзвіночок, щоб ви не пропустили мої відео, які будуть виходити дуже і дуже швидко про дуже цікавий і різноманітний контент. Бачите, який гусак сидить гарний? Я завжди е, стараюся зачепити такі дійсно гарячі теми, дійсно такі теми, які людей цікавлять, і дійсно відкрити Канаду для всіх вас, тому що я вважаю, що кожен з вас має повне право на те, щоб знати все про Канаду, як в Канаді все працює, особливо люди, які їдуть з вашими дітьми, і для дітей це, можна сказати, нова країна, можливо, буде новий дім, і як для них тут буде, чи це хороша ідея, чи це не хороша ідея, і так далі. От в сьогоднішньому відео я хочу вам трошки розповісти про те, як в Канаді, наприклад, працюють зараз різні речі з статтю. Тобто ви, напевно, вже знаєте, що тут в Канаді дітям дозволяється міняти їхню стать. Як я Вчив, як я ще вчився в школі, це був, я закінчив школу у дві тисячі дванадцятому році, а почав школу в Канаді в дві тисячі п'ятому році вроді, так. Тобто я вчився в школі ще, можна сказати, трошки в інший час, в інший зовсім, все було зовсім інакше, навіть тут же в Канаді, в Едмонтоні, всюди. І коли я вчився, то ще цього всього так не було взагалі не чути, ніхто таке не говорив. Це було, можна сказати, не то, що заборонено, але це було, я би сказав, що майже до того доходило, що воно було заборонено. І про таке я персонально в школах взагалі не чув, ні від вчителів, ні від кого зовсім. А тепер, наприклад, вже в теперішній час студенти, люди в школу, діти ходять, то тепер в школах Канади ви можете себе ідентифікувати. Тобто не ви, а діти, наприклад. Ви так само, дорослі теж можуть, але ви просто в школу не ходите. Ви можете себе ідентифікувати як а, мавпа, як, а, е, якщо дитина має чоловічу стать, вона може себе ідентифікувати як е, жінка або навпаки. І це все. І якщо ви як батьки, наприклад, до вас дитина прийде і скаже, що вона хоче це зробити, і якщо ви як батьки, батьки, ви батьки, так, ви скажете ні, ви забороните це, і дитина піде, пожаліється, допустимо, в школу, чи є спеціальні номери, яких можна дзвонити і про це говорити, то дуже і дуже буде вам погано. Ви можете втратити права на свою дитину і отримаєте дуже величезний штраф, тому що вони хочуть так зробити, щоб кожна особа мала право на свій вибір. І чому я це вам говорю? Я вам хочу розповісти про цю, про, про цю систему, про це, що відбувається тут зараз в Канаді, щоб ви просто були готові і ви могли підготовити своїх дітей теж до цього всього, щоб це нікому не було взагалі шоком. Так само на роботі, якщо ви працюєте десь на якогось роботодавця чи в якомусь офісному такому, в офісному в якійсь такій ситуації, де ви в офісі працюєте, чи нема значення, в будь-яких сферах робіт в Канаді ви не маєте права, як то кажуть, тикати пальцями на таких різних людей, які вважають, що вони один день встали і вони вирішили бути котом, чи псом, чи поміняти свою стать. Ну, все, все, все. Тобто дуже і дуже це все тут розвивається, як то кажуть, досить так швидко. І багато ви цього всього побачите. Туалети будуть нейтральними в різних будинках. Наприклад, туалет буде, може бути таке, що не буде ні скоро ні жіночого туалету, ні чоловічого, буде просто нейтральний туалет. І є нейтральні туалети на даний момент, і чоловічі, і жіночі поки що. Тобто все робиться для того, щоб нібито кожна людина мала право на свій вибір і робила просто все, що завгодно.
Е, Коли людина ще доросла, то, е, то вже така справа. Ну, коли діти починають цим всім, як то кажуть, е, бавитися і пробувати міняти різні, е, різну свою стать, і це все, це вже трошки починає, можна сказати, насторожувати. І, звичайно, що залежить від батьків, як батьки до цього всього відносяться. Але я просто кажу, що ви мусите бути обережними в тому плані, що е, я знаю от нас, українців, як в Україні зі всім таким, як це все працює. Тобто я, в мене український менталітет ще лишився, хоч я живу в Канаді дуже довго, в мене, може, не є такий український менталітет, як, наприклад, вас, дорогі друзі, які дивляться мене е, з України і жили в Україні більшість свого життя. Але він в мене лишився, цей український менталітет, бо я не хотів ніколи його покинути. І я розумію, що коли ви приїдете в Канаду і коли ви це все будете бачити, то, можливо, для вас це буде дуже, не то, що можливо, це буде для вас трохи дико, і ви будете переживати, і ви не будете знати, може, як себе поводити. І тому, щоб уникнути проблем, то треба зрозуміти те, що ви, по-перше, будете тепер в іншій державі, і ви нічого з цим не зробите. І тикати пальцями чи дивитися на це якось так, то вам то не допоможе. Але в Канаді зараз так, воно все є. Я тому зробив це відео, щоб підтвердити це і, можна сказати, вам е, донести цю інформацію. Ви, напевно, зараз себе запитуєте таке питання, а як, наприклад, в католицьких, християнських школах, чи це дозволяється, чи теж діти, як то кажуть, мають право міняти свою стать, чи, як то кажуть, чи ті школи це підтримують. Я не можу казати, чи ті школи це підтримують, але я знаю таке, що майже в всіх школах фактично е, діти мають право себе ідентифікувати тепер тим або ким вони хочуть бути. Тобто, якщо ваша дитина хоче бути специфічно кимось, то вона може себе більш-менш ідентифікувати в такому, в такому, в такій сфері і, і ходити в ту школу. І якщо, не дай Бог, на неї будуть якісь проблеми, чи діти будуть ображати, то це дуже-дуже все тут серйозно з тим, і вони дуже сильно зразу зроблять так, щоб це все зразу зупинити, стати на, на ногою на, на ту особу, яка створює ці проблеми, і все. І далі буде все так, як було. Тому, друзі мої, я вам хочу це донести, бо я знаю, що багато людей про такі теми не будуть взагалі розповідати і говорити, але я говорю про всі теми на цьому каналі, про все повністю, що стосується і мого життя, і канадського життя, і українського життя, і різні розважальні, різні теми так само, і речі, які ви бачите на моєму каналі, як ми смажили е, ці котлетки з моїм братом на, Палили вогонь. Також ми з риболовлею займаємося і будемо займатися, тому це все дуже-дуже цікаво. Але надіюся, що я зміг вам трошки це донести, і це все, що я хотів зробити, донести цю інформацію для вас, для моєї аудиторії, бо я вважаю, що і вважав, що я муш, мушу і мусив це зробити. І е, на це треба дивитися так, що це Канада. Канада має свої закони. Канада е, е, і люди, які живуть в Канаді, повинні поважати і підтримувати ці закони, тому що ми живемо в мультинаціональній державі і, на жаль, проти цього дуже-дуже важко і нічого і так не вийде зробити. Тому е, треба бути на, цим, на це готовим і старатися, як то кажуть, е, жити так, як кожна сім'я хоче жити. От що я можу сказати. І бажаю вам тільки всього самого найкращого, успіху, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.